Про таких, як Тарас, лікарі говорять, народився в сорочці. Цьогоріч у липні 17-річним юнаком стався нещасний випадок. На мотоциклі він потрапив у ДТП.
Мотоциклом їхав додому з день народження і не вписався в поворот.
Трапилось це практично біля дому, розповідає тітка Ірина. Тарас сирота, і після смерті батьків вона взяла його та брата під опіку. Сама ж вона виховує ще троє своїх діток.
Подзвонив рідний брат, що з ним щось сталося. Коли я вже вибігла, то побачила, що вже з ним така біда.
Як наслідок переломи хребта і ребер, черепно-мозгова травма та інші множинні ушкодження. А через защемлення спинномозкового каналу Тарас перестав відчувати ноги.
Хлопчик приїхав до нас в важкому стані, він зразу був госпіталізований в реанімаційне відділення. Він був в свідомості, але в нього були дуже виражені болі в ногах є, і одна з ніг в нього практично що не рухалася. Діагностовано в нього був важкий перелом хребта.
Допомогти юнаку могла лише складна операція зі встановлення спеціальної конструкції, вартість якої 100 тисяч гривень. Це була непідйомна сила для багатодітної родини. Відтак допомогти хлопцеві зголосилися доброчинці.
Ми запланували оперативне втручання, і в цьому оперативному втручанні збору коштів нам допомогли благодійний фонд «Запорука», який оплатили повністю йому все лікування, всі витратні матеріали, які були потрібні нам на оперативне втручання.
Нейрохірурги лікарні Святого Миколая близько 4 годин оперували хлопця, і все пройшло успішно.
Для таких оперативних втручань на хребті потребуються спеціальні гвинти, які вкручуються в тіло хребця для того, щоб додатково фіксувати. Окрім того, що в нього було стиснення каналу хребта, там, де проходить спинний мозок, дуже ми зробили ще додаткову декомпресію, звільнили повністю весь спинний мозок. І я думаю, що успіх цієї оперативного втручання, що ми зробили, не тільки поставили спеціальні шурупи, гвинти є, а й ми звільнили спинний мозок, який дав можливість відновитися йому повністю і в дуже швидкий час.
Вже на наступний день з юнаком почали займатися фізичні терапевти, і він зробив перші кроки.
Прийшли реабілітологи, от вони правильно навчили його сідати, правильно ставати, правильно робити перші кроки, і тоді стало все на свої місця.
До операції я просто лежав, більше нічого не міг. А після операції на наступний день мене зараз посадили, потім мене Я вже став на ноги і на день якось я почав ходити, так? Якось так.
На п'яту добу його виписали зі стаціонару, а додому він пішов вже своїми ногами. Додамо, що для порятунку дітей із нейротравмами, пухлинами головного мозку та іншими важкими хворобами потрібен новий дороговартісний апарат нейроендоскоп. Підтримати збір може кожен. Для цього потрібно зайти на благодійну платформу Добро.ЮА та задонатити будь-яку зручну суму. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Зручно, чисто та добре для людей. Саме таким має бути будівництво нових проєктів. І слід сказати, що компанія LEV Development є взірцем правильного та логічного процесу, починаючи від прокладання дороги до зведення житлового комплексу. Виконроб пояснює, що перш ніж покласти першу цеглину, слід подбати про асфальтований під'їзд до будівельних майданчиків.
У 2021 році ми прокладали дорогу до існуючого ЖК Silent Park. Це нам дозволило будувати в хороших умовах, без болота, без пилюки, без нарікань сусідів, мешканців сусідніх будівель.
І ось тепер будівельники компанії LEV Development завершують облаштування ще одного асфальтованого під'їзду вже до нового свого проєкту бізнес-класу на вулиці Пилипа Орлика. У стислі терміни фахівці зробили більше 3000 квадратних метрів дорожнього полотна. Але перед тим, як розпочати роботи, спеціалісти зробили титанічну роботу з прокладання усіх необхідних мереж.
Перед початком будівництва такої дороги ми прокладаємо всі мережі, щоб потім не руйнувати існуюче покриття. Прокладаємо всі мережі, робимо хорошу щебневу підготовку, трамбуємо катками, механізмами і поверху вже прокладаємо асфальтобетон.
Вже після завершення будівництва ЖК фахівці компанії LEV Development завжди доводять дороги до об'єктів до ідеального стану, як і на вулиці Пилипа Орлика, аби вони були рівними, без калюж та з добрим освітленням.
В перспективі ми плануємо зробити хороше водовідведення з дороги і вуличне освітлення. Так само можете бачити зроблений хідник для забезпечення пішохідної зони.
І хоч облаштування дороги до нового проєкту бізнес-класу на Пилипа Орлика справа затратна, адже її вартість сягає 11 мільйонів 800 тисяч гривень, у компанії LEV Development впевнені, що саме такий підхід до будівництва є правильним, цивілізованим та комфортним для оточуючих.
Поліцейські встановили особу зловмисниці, причетної до вчинення наруги над могилами героїв у Львові. Вивчивши запис камер відеоспостереження, поліцейські спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України у Львівській області встановили, що до цього причетна 48-річна жителька Львова. Жінці загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Досудове розслідування триває.
Це доволі стара справа, вона триває з 2018 року. Ми проводили там перевірки про виконання будівельних робіт без дозвільних документів, притягували забудовника до адміністративної відповідальності, виносили приписи про зупинення будівельних робіт, про усунення порушень. Однак забудовник не реагував, продовжував будівельні роботи. В кінцевому результаті, за результатами перевірки, ми звернулися до суду про демонтаж багатоквартирного житлового будинку. Суд тривав майже, можна сказати, майже 4,5 роки. Він пройшов два рази всі три інстанції, тобто ми подали до Львівського окружного суду, виграли суд про демонтаж, апеляція нам відмовила, оскільки було зареєстровано право власності, ми подали касацію, касація повернула на новий розгляд. І нарешті 1 жовтня ми вже отримали кінцеве рішення суду, де суд підтвердив правомірність наших дій і підтвердив те, що забудовнику потрібно демонтувати даний багатоквартирний будинок. Справа зараз перебуває в виконавчій службі на виконанні. Чекаємо, щоб виконавча служба вжила всіх заходів реагування і демонтажу. Після цього будинок буде демонтовано. Також, незважаючи на те, що суди тривали довгий час, але нами було докладено максимально зусиль, також і по інших об'єктах, які перебувають на виконанні виконавчої службі. І хотів би сказати те, що забудовник, якщо надумає будувати без дозвільних документів, рано чи пізно це буде демонтовано. Це не перша будова і, думаю, і не остання. У нас є ще об'єкти, такі як Варшавська 112, Варшавська 54, на Невах, де є вже рішення судів про демонтаж даного об'єкту. Також Уманська 4 була у нас на демонтаж, цей самий забудовник, що Варшавська 22, рішення суду було виконано, оскільки там забудовник зупинився на рівні фундаменту, його було демонтовано.
На Львівщині правоохоронці затримали зловмисницю, яка допомагала ухилянтам. Відомо, що 40-річна мешканка Львівського району пообіцяла клієнту організувати виготовлення документів, які визначали б його непридатним до військової служби. В подальшому він мав намір виїхати за межі України. Підозрювану викрили слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів Нацполіції Львівщини спільно зі співробітниками СБУ. Жінка за свої послуги вимагала 18 тисяч доларів. Її затримали після одержання усієї суми коштів. В межах кримінального провадження жінці загрожує до 9 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Знищення вогнем житловий будинок у Самбірському районі. Займання сталося у дерев'яній літній кухні. Як з'ясувалось на місці події, люди намагалися самостійно ліквідувати займання. На момент прибуття вогнеборців до місця події будівлі були охоплені вогнем. Існувала загроза перекидання полум'я на житловий будинок. Складність гасіння пожежі полягала у щільній забудові. Зрештою, вогонь знищив дві господарські будівлі – літню кухню та два гаражі.
Внаслідок цієї події ніхто з людей не постраждав. До ліквідації займання було залучено 13 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. На майже 1.5 млн гривень виявили техніки у двох автомобілях на кордоні з Польщею. Прикордонники зазначили, що обидва мікроавтобуси прямували на в'їзд в Україну по смузі «Зелений коридор» через пункт пропуску Шегині. За інформацією співробітників оперативно-розшукового відділу 7-го прикордонного карпатського загону виявили 100 смартфонів у конструктивних особливостях автомобіля марки «Рено». Вони знаходились у спеціально обладнаних сховках, під обшивкою дверцят, у порогах та підлозі. Товар переміщували для подальшого продажу на території нашої країни. Попередня сума оцінки виявленого становить 500 тисяч гривень. Транспортний засіб та гаджети вилучили. Згодом у цьому ж пункті пропуску прикордонники виявили 500 жорстких дисків. Товар переміщували у багажному відділенні автомобіля марки «Мерседес». Вартість виявленого товару становить близько мільйона гривень.